Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про таку тему, як захисний собака. За свою кар'єру я працював безліч разів в захисному костюмі з різними собаками. З собаками Служби безпеки України, з собаками, які охоронюють приватну територію, з так званими собаками-охоронцями, бодігард такий типу. Мене кусали дуже багата <laughs> кількість, дуже велика кількість спортивних собак на різних тренуваннях, на змаганнях, на семінарах і так далі. І я б хотів трошки розказати своє ставлення. Все, що я зараз буду розказувати, це тільки моє ставлення до цієї картини. І я сподіваюся, що вам буде цікаво послухати, що я думаю на цю тему. До речі, будь ласка, підпишіться, щоб наступні ролики не пропускати. І так, захисний собака. Давайте спочатку подумаємо, від чого нам треба захист. А якщо зазирнути в історію, собак використовували як охоронців для охорони худоби. І інколи навіть тварина не вступала в бійку з хижаком, а достатньо було якоїсь вокалізації, якогось гучного звуку, щоб хижака спугнути, і хижак, втративши неочікуваність, передумав нападати на вівців. Охорона це? Думаю, так. Я не хочу применшувати всякі героїчні бійки там з вовкодавами, які захищали отари від нападу, але в більшості випадків, насправді, коли хижак втрачає ефект несподіваності, він може навіть і не спробувати атакувати, тому що дуже великий ризик отримати якесь поранення, а це значить, що хижак може в дикій природі загинути. Тому охоронна собака – це та собака, яка може навіть не битися з ворогом, а попередити про наближення ворога. І тим самим зберегти власність, зберегти життя когось. І насправді такі собаки і зараз використовуються дуже часто в селах, в приватних секторах, і це може бути будь-який собака. Це може бути навіть якийсь йоркширський тер'єр, або чихуахуа, або будь-яка дворняжка. Тобто собака, яка гостро реагує на небезпеку, на чужинця, можна її вважати охоронною. В принципі, вона виконує свою функцію. Наприклад, от серед моїх собак Тося, дворняжка, яку я привіз з Чорнобиля, вона має просто супер охоронні якості. Коли ми залишалися раніше там, до війни десь на природі, десь стоянка в нас була якась, так, і Тося, вона обійде всю територію навколишню, перевірить, щоб не було небезпеки, і займе таку позицію, щоб контролювати всю ділянку, де ми знаходимося. І жодна людина, жодна миша не пройде, щоб Тося її не помітила і не вокалізувала. Це така риса характеру, яка може бути відсутня у собак, яких дехто вважає охоронними. Тому що собака великий, тому що собака сильний, впевнений в собі, йому типу не цікаво, він всі ці моменти не відстежує і він може просто проспати будь-яку небезпеку. І маленькі дзвіночки, дворняжки, будь-яка собака, окрім деяких представників там дуже добрих-добрих порід, там, типу золотистий ретривер, там лабрадорчики, з них охоронці взагалі ніякі, і є ще багато різних таких собак, але в принципі собаки малі, дворняжки, вони дуже-дуже круто виконують цю функцію. Але якщо ми кажемо про справжню роботу, коли собака працює по людині, там кусає його, б'ється з ним, там готова віддати своє життя, захищаючи свою родину, то тут вже більш складна історія, тому що еволюційно людина більша за собаку, майже за будь-якого собаку, розумніша, хитріша, і людина всю історію домінувала над собакою. Змушувала собаку щось робити для себе, там, била собаку, там, захотіла, з'їла собаку, захотіла, там, вбила собаку, захотіла, ще щось зробила. І тому для собаки, в принципі, природно підкорюватись людині і боятися людину. І якщо виникає якась конфліктна ситуація, де собака змушений конфліктувати з людиною, собака завжди обирає вилку поведінки, типу бий або біжи. І ось я вам хочу сказати, що якщо вже діло дійшло до бійки, то 90% собак оберуть варіант втечі. Це насправді непогано, це не тому, що собака вас не любить, це не тому, що він якийсь там бракований, просто так природньо для собаки. Тому що В противному випадку у собаки, ну, немає шансу вийти переможцем з цієї бійки. Ось. Але людина відбирала собак штучно, у яких є здібності до цих бійок з людинами. І таким чином формувалися породи службових собак. Це бельгійські вівчарки, німецькі вівчарки, ротвейлери і інші породи собак, які могли собі подолати цю якість характеру, а деякі навіть прагнули цього і отримували від цього задоволення. На жаль, або може на радість, таких собак зараз залишається все менше і менше. І коли ми бачимо якісь ролики, де ми бачимо захисну роботу, скажімо так, bite work, де собака кусає рукав або кусає костюм, більшість цих собак, вони це роблять понарошку, штучно. Так? Вони просто розуміють, що це така гра, їм по кайфу це грати, але якщо там собаку цю стукнути або по-справжньому з неї почати битися, то більшість з цих собак вирішать, що треба відступити. І маємо таку ілюзію, що типу в нас є собаки для охорони. Так, такі собаки є, але їх дуже-дуже мало, які здатні справді битися з людиною. Але в нас є дуже багато собак, які здатні попередити про небезпеку. Ця функція, можливо, навіть ще важливіша, ніж бійка. Ми робили деякі випробування. Інколи фігуранти тестують один одного. Наприклад, один фігурант готує собаку до певної роботи, а потім запрошують іншого фігуранта, який зможе протестувати цю роботу. Наприклад, там кладуть $100 десь в центрі подвір'я, і фігуранту, який ніколи не знав цю собаку, який перший раз її в житті бачить, дають завдання. Хочеш, зайди на подвір'я, якщо зможеш забрати з собою $100, вони твої. А якщо собака відпрацює, ну, тоді ні. І тоді фігурант, він може, розуміючи особливості підготовки собаки по захисту, він може використати свої таланти для того, щоб собака не відпрацював. Наприклад, задобрити собаку, почати з нею розмовляти там лагідно, або налякати собаку, там, крича на неї, щось з себе таке <laughs> відігрує якусь таку роль страшну, так? І собака може просто на це не зреагувати. І повірте, що відсоток тих собак, які тікають, відсоток тих собак, які не знають, що робити, які просто обирають варіант втікти, дуже-дуже великий. Дуже великий. Для того, щоб собака реально працював, треба два фактори, щоб було. Перше, це добра генетика. Це має бути собака з певними даними, і це має бути правильний тренінг. Добре, якщо ми беремо, що собака в нас з добрими фізичними даними і психічними, що стосується тренінгу, треба постійно розуміти, для чого нам треба собака. Тому що тренінг, він дуже-дуже різноманітний і залежно від того, яку функцію ми очікуємо від цієї собаки, що він має робити, кого він має кусати, як він має кусати, де він це має робити. Все це треба вкладати. Тобто більшість людей думають, що якщо вони взяли вівчарку або канекорсо, або будь-кого, і собака там виросла до року, то все, собака охорона. <laughs> Насправді це так не працює, інколи це буває, але це дуже-дуже рідко, і треба вчити собаку. І от у мене питання до вас, а від кого охороняти? Типу, якщо людина грабіжник і всерйоз захочуть проникнути у вашу оселю, що йому завадить вистрелити в собаку з пістолета, або залити очі собаки газовим балоном, або кинути отруєну їжу, або, <laughs> я не знаю, ну, що завгодно можна з цією собакою зробити, якщо ти людина і що у тебе є розум. Тобто, якщо хтось планомірно вирішив вас пограбувати або на вас напасти, собака є вкрай неефективним засобом охорони. Якщо ви думаєте, що ваш собака там, так, він може там і спробує, він може навіть там і постраждати, і віддати життя, але якщо хтось вирішив щось вам зробити або обікрати вас, то у собаки проти організованої людини дуже-дуже мало шансів. Є в нас ніж, є сокира, є там газовий балончик, і з собакою цією дуже легко розібратися, якщо ти розумієш хоч трошки, вмієш думати. Так від кого ж захищатись? От в чому питання. Собака дуже ефективна, коли якась шпана, якісь гопніки, якісь от такі Випадкові можуть бути конфлікти. Якщо якийсь там бомжара ліз десь там захотів вам на подвір'я залізти. Ось от від таких випадків собака буде максимально ефективний і зможе на 100% відпрацювати. Якщо ви десь гуляєте, хтось до вас підійшов, собака може охороняти вас. Якщо ви підійшли до банкомату, якщо якийсь бомжара, кажу, проходив біля вашої ділянки. В мене, наприклад, Prime дуже круто охороняє авто. Ну, тобто я ніколи навіть не закриваю машину, коли собака там знаходиться. Ну, неможливо не руку засунути, не підійти, він просто вб'є. Він так лязгає зубами, що, ну, на моїй старій машині просто скло було побито, коли заправник підходив машину на заправках заправляти. Ось така реакція. Але, ну, у цього є і плюси, і мінуси. Але, <laughs> тобто, насправді, типу, собака — це круто. Круто, коли вона зможе, типу, захистити вас там від якоїсь шпани, але травматична зброя або цей самий там газовий балончик, або навіть там помпова рушниця вдома буде набагато ефективніша, ніж собака, тому що, щоб собаку підготувати, собаку утримувати, собаку годувати, лікувати, обробляти, щоб він був нормальненький, здоровенький, то це дуже-дуже дорого, я вам скажу. А ще плюс собака живе недовго, типу до 2 років ви його приготували, і там в нього вже залишилось там з 2 до 7, до 8, наприклад, там 5-6 років. Тобто він може пофункціонувати як охоронець приблизно там 6-7 років, враховуючи, що всі ці 7 років вам треба його годувати, лікувати, обробляти і так далі. Тому така собі історія. Тому насправді ну, з висоти свого досвіду, типу, ну, типу, <laughs> я як собака-охоронець ну, дуже скептично до цього ставлюсь. Але є різні функції, є різні функції. І давайте я трошки прокоментую нашу роботу, що ви постійно бачите наші ролики, як собаки кусають нас в костюми, що ми це робимо. Наприклад, давайте почнемо з того, що там люди пишуть мені, що а ось собака кусає в ногу, а її ж рукою можна в цей час стукнути. І мені постійно, знаєте, в голові таке, типу, пам'ятаєте, як в дитинстві, так, типу, а я на танку їду, а я з літака тебе розбомблю, о, а я тоді з космічного кораблю. І от це постійна от історія, типу, а моя собака тебе за ногу схватить, а я її ножом, а він там відпустить, зробить перехват. Ну, це така історія, вона дуже-дуже дуже кумедна. І насправді це все можна тільки Розуміти і знатися на цьому тільки тоді, коли собака дійсно працює. І не працює там не раз в житті, а, наприклад, кожен день при певному затриманні, наприклад, поліція або прикордонна служба, або СБУ, там штурмові собаки. І коли собака постійно працює, і у людини, з якої працює ця собака, є якісь вимоги. Типу, там, вона спрацювала ось так. І він сказав: слухай, мені там щось не сподобалось, давай навчимо її ось так працювати. Я хочу, щоб там він в біцепс кусав. І тоді вже від цього залежить принцип, як ми готуємо цю собаку. Але варіацій дуже-дуже багато. Собака робить перехвати, собака тримає хватку, це все холівари в інтернеті, вони не мають <laughs> насправді жодного сенсу, тому що в нашому випадку ви бачите роботу спортивних собак. І мені постійно питають, типу, а як от в реальному житті? Типу, в реальному житті мені не треба, щоб собака когось кусав. В мене є зброя. Ну, я вмію постояти за себе. Мені не треба, мені нема чого боятись, в мене немає ворогів, окрім підерів руських. Мені не треба, щоб собака за мене заступався, але були певні ситуації в житті, коли собака спрацював і все було нормально. Але зараз не про це. Реальне життя ніхто не може передбачити. Ми не можемо очікувати, як себе буде вести зловмисник, коли собака схопить його за пах або за внутрішню частину бедра. Тому що, працюючи багато з собаками, я бачив, як люди бояться йоркширських тер'єрів, коли він гавкає. Типу, людина така: о-о-о, типу, ні-ні-ні, убери його, типу. Я бачив, як люди бояться таких цуценят малих смішних, що коли 30-кілограмовий пес от цією всією атакою летить на тебе, а ще й кусає, ще й рве, там тріпає, невідомо, як людина відреагує. І ситуації можуть бути дуже різні. Типу, так, людина може щось зробити собаці, а може просто впасти в якусь паніку, кричати, плакати і просити про допомогу. Наші собаки чому кусають в ногу? Тому що вони працюють по спортивному нормативу. І в цьому спортивному нормативі є штрафи за те, що собака, наприклад, промахнувся, і він за кожну секунду промаху буде отримувати штрафні бали. Коли собака летить в руку, руку дуже легко убрати з лінії атаки, собака може пролетіти. Плюс, коли собака звик стрибати постійно, дуже високий ризик травматизму, тому що фігурант може впасти на собаку, собака сама може впасти.
Вот это кадр был.
Можуть бути різні ситуації, собака може вкусити, а потім вони разом можуть впасти.
Тому ми цього уникаємо, хоча вчимо собак кусати як руки, так і плече, так і ноги. Неважливо, зона атаки у собаки може бути основна, можуть бути якісь допоміжні, але в пріоритеті ми вчимо собак кусати в ноги, тому що ногу набагато легше убрати, ніж руку, і це набагато безпечніше, тому що наші собаки кусаються дуже часто, тобто декілька тренувань за тиждень. Це не те, що там раз в житті він прибіг, укусив і все. Це постійне тренування, це постійна робота, і якщо вони постійно пригають, дуже великий ризик отримати травму і дуже великий ризик зробити помилку. Тому ми намагаємося ставити їх в ногу. От далі вся ця історія, типу там може ударити ножем, може не ударити, може бути різні ситуації, але в нашому випадку це не відбудеться, тому що це спортивні собаки, вони ні з ким не будуть битися на вулиці, їх ніхто не буде бити ножем, вони будуть працювати тільки по своєму спортивному шляху. І якщо вже розбирати реальну там роботу, реальну службу, то тут навіть різні є потреби. Наприклад, ми чули там від різних кінологів, наприклад, такі історії, що коли біжить зловмисник, на нього спускають собаку, собака кусає його за плече, він відриває, типу, і побіжав далі. Ну, типу, або там сняв себе, там куртку скинув, побіжав далі. Коли собака травмує ногу, хоч навіть вона раз укусить, після чого загине, то людина з цією пораненою ногою вже далеко не побіжить. Тому, як би, це один такий з плюсів, коли собака атакує ногу, тому що сухожилки, тому що на хвору ногу важко наступати, і це є плюс. <clears throat> Далі, ми працювали з Альфа, СБУ і тренували їх собак. І в чому суть? Суть в тому, що <laughs> собака не ніндзя, і вона не може знешкодити озброєну людину. У неї немає шансу. У неї немає шансу перемогти в бійці з озброєною людиною. Але в цьому випадку у собаки є функція знешкодити когось на короткий час. Собака виграє приблизно 2 секунди для групи. Наприклад, собака забіжав, є якийсь смуток, люди типу дивляться, що по рухаючійся собаці дуже важко там вистрілити, вона дуже швидко рухається. Потім, коли собака тебе вже кусає, дуже важко прицілитися і вести прицільний вогонь. Плюс рик, лай, паніка. Це така смута трошки відбувається. І взагалі, от, щоб цю смуту якось владнати, є приблизно 2-3 секунди у озброєної групи. А цього часу досить вистачає, щоб Озброєна інша група зайшла в приміщення і зробила свою роботу. Тобто собака, вона бере перший удар на себе, вона відволікає увагу від основної групи і виграє трошки часу і допомагає озброєній групі. Все, цього достатньо. І насправді неважливо, коли, куди вона там вкусить, в ногу, в руку. Якщо, наприклад, собака кусає в руку і озброєна людина заходить, а тут півтіла закриває собака, яка висить отут. Набагато важче стріляти, тому що собака закриває собою зловмисника. Якщо собака знизу, то ця верхня частина тіла зловмисника, вона відкрита для вогневого враження. Тому принципи роботи, вони залежать від практики. У різних людей, у різних підрозділів є свої забаганки, які відпрацьовані практичною роботою. І у кожної собаки є певна мета. Або собака відганяє просто ворога, або собака виграє час, або собака там стримує, так, наприклад, людина втікає і треба за нею біжати. Можна відпустити собаку, собака прибіг, за ногу схопив, все там, ну, він вже нікуди не втече. Ну і так далі, так далі, так далі. Навчити собаку можна по-різному реагувати на різні подразники, різну зону для укусу напрацювати. Все залежить від того, що ми хочемо бачити в кінцевому результаті, для чого ми хочемо використовувати собаку, що нам треба. В нашому випадку наші собаки спортивні, ми це робимо для того ж, щоб насолоджуватися роботою собаки, щоб ніхто при цьому не страждав, щоб нікому не задавати шкоду. Типу, мені по кайфу, щоб собака працював, мені по кайфу, щоб собака мав фізичну активність. Мені по кайфу показати, що я можу досягти певного результату, обумовленого правилами, і це все в рамках міжнародних якихось змагань. Це дуже-дуже круто, і я ніколи не думаю, а що було б в реальному житті, тому що реальне життя – це таке велике питання, і ніхто ніколи не знає в реальному житті, хто як буде реагувати на конфліктну ситуацію. Тому що ми можемо предполагати одне, а всі будуть реагувати в критичній ситуації зовсім по-різному. Ось. Тому наші собаки кусають в ногу. І тому є стільки багато холіварів між тим, як треба вчити собаку, бо у різних підрозділів, у різних взагалі кінологів є різна потреба, тому що собаки працюють в різних умовах. Ось і все. Якщо ви хочете, щоб ваші собаки теж кусалися, ми запрошуємо до нас на тренування і будемо вже обмовляти це на тренуваннях, на заняттях. Я дякую, що додивились цей довгий ролик до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись і коментар написати. Всім дякую, всім добра.